Отже, дівчата, як і обіцяла, хочу з вами поділитися тим, як до мене вчора прийшла клієнточка. А, я була в шоці, але не вперше в шоці, тому що я вже бачила такі роботи. Отже, прийшла до мене клієнточка і каже: я нарощувала вія там біля дому, у майстра, мені дуже зручно було. А ось, значить, відходила я з цими віями тиждень, і вони осипалися, майже нічого не лишилося. Також, також у мене болі, боліли дуже сильно очі. А, я кажу, ну, вона коли зайшла, я вже побачила, тобто мені там все було ясно, і я розуміла, що зараз ми будемо ці вії знімати хвилин тридцять-сорок. Це, ну, ось навіть можна було і здогадатися одразу. Отже, лягла вона, і коли я намагалась, так сказати, прочесати ці вії, які, в принципі, нереально було прочесати, мені шкода було дівчину, мені шкода було, що вона потрапила у такі руки, де просто були зіпсовані очі, були зіпсовані вії, були пробіли. Ми вчора все це виправили, ми зняли цей жах. У, далі у наступних сторіс я вам усе покажу, я познімала і пофотала. Раніше я просто такі роботи, ну, там для себе могла сфотографувати, в сторіс виложити і забути. А зараз у мене в актуальному є рубрика з цього приводу, я викладаю. І я хочу, щоб ви розуміли, що економити на своєму здоров'ї не треба, дівчата, не робіть ви ці вії за триста-чотириста гривень. Будь ласка, заплатіть ви ці шістсот-сімсот гривень, щоб вам зробили гарні вії, щоб у вас не було склейок, щоб у вас не було потім такого, що ось просто ось такими кусками немає вій, тому що майстер, якщо можна назвати взагалі цю людину майстром, яка це зробила, вона пошкодила дівчині вії дуже сильно. І благо, що вона там ходила цей тиждень, там не було часу до мене записатися, тому що не було у мене вільних віконець раніше. А ми записали її ось на вчора. І те, що навіть залишилось, благо, що ми його зняли, тому що могло би бути ще гірше. А я не розумію, навіщо, навіщо ви йдете до таких майстрів, дівчата, любіть себе, любіть свої очі, не економте на собі, краще зробіть е, вії раз в місяць, доходіть вже, коли вони там, ну, будуть вам не дуже подобатися, але ви будете розуміти, що немає грошей, але ви не будете ходити кожен тиждень. Ви ж кожен тиждень ходите і перероблюєте цей жах на ще більший жах, і вам ще більше з кожним разом шкодять ваші вії. І ви просто залишаєтесь потім без вій, пишете мені, а є у тебе якесь масло або сиворотка, бо мені треба там відновити вії, я сходила там біля дому, бо це швиденько було, бо це близько, бо це було недорого. І ось тепер я без вій. А, тому, будь ласка, дівчата, ну не, так, не така це вже дорогезна процедура. Ми робимо нігті, шістсот гривень нам не шкода. Але вії ми чомусь шукаємо за триста гривень. Це ж ваше здоров'я, це ж ваш зір. Зір це взагалі, ну, а якщо, не дай Боже, занесуть якусь інфекцію, якщо майстер так відноситься до наклейки вій, то як цей майстер відноситься до того, як він обробляє інструмент? Задумайтесь над цим, дивіться роботи, дивіться відгуки, дивіться все, що викладає майстер у сторіс, дивіться, щоб він викладав стерилізацію інструментів. Майстер не повинен вам нічого від вас скривати, він має вам показувати. Він має показувати вам роботу свою зблизька, здалека, відгуки, тобто усе, що відбувається в кабінеті, для того, щоб ви прийшли і були абсолютно впевнені у тому, що цей майстер дійсно є гарний майстер, і що він свою роботу робить якісно, що він несе відповідальність за свою роботу. Тому що коли я бачу таке, з чим прийшла до мене клієнтка, ну, чесно, нагортаються сльози на очах, тому що я не розумію, як можна було так похабно відноситись до людини, яка прийшла до тебе на процедуру, щоб зробити гарні вії. Ну, в наступних сторіс дивіться, я зараз викладу все. Ви самі побачите, що я маю на увазі. І я думаю, у майстрів так тим паче серце буде зараз обливатися кров'ю.